З якими відчуттями сьогодні команда йшла на перерву, адже в неї був забитий нарешті м'яч?
Перш за все, подяка нашим Збройним силам України, низький уклін за те, що роблять подвиги кожного дня, захищаючи нас і нашу батьківщину. Звичайно, перевага в один гол давала впевненість. В перерві зробили настанови хлопцям, внесли деякі корективи, попросили тримати м'яч, тому що спека дуже була, дуже спека, бігати важко, відбирати м'яч, попросили взяти м'яч під контроль.
Чому ви вирішили змінити у першому таймі автора забитого голу Рокотянського?
Стасу стало погано і, здається, у нього тепловий удар.
Як ви вважаєте, чому на початку другого тайму ваша команда так посипалась трохи і пропустила?
Звичайно, далося взнаки те, що ми не змогли взяти м'яч під контроль, і від цього невпевненість у діях вийшла. Ну і там епізод вийшов, що цепочка, ланцюжок помилок призвів до взяття воріт наших.
Як себе почуває гравець, який отримав пошкодження у штрафній суперника?
Зараз йому стало зле в роздягальні, я не знаю, наскільки там серйозна травма чи струс мозку. Тому після огляду лікаря буде видно.
У цілому задоволені грою своєї команди?
Перш за все, задоволений віддачею хлопців за таких важких погодних умов. Всі старалися, всі віддавали сили, за це їм подяка. Звичайно, хотілося б, щоб після гри був задовільний результат. На жаль, поразка і не дає в повній мірі насолодитися деякі місцями непоганою грою.
Чи задоволені ви місцем своєї команди у турнірній таблиці?
Ну, звісно, так. Ми задоволені. Ми в верхній часті турнірної таблиці зіграли три тури. На даний момент у нас три перемоги. Ми задоволені.
Поділіться, якими словами ви надихнули своїх гравців на другий тайм, адже вони почали забивати.
Дуже, <laughs> скажу так, дуже важка гра. Спека, дуже тяжко. Ну, перший тайм, скажу, Кремінь виглядав посильніше, ніж ми. Ми перший тайм, скажімо так, Провалили. В перерыве підкоректували наші дії, вийшли на второй тайм, забили два м'ячі та перемогли.
За рахунок чого ви забили ці м'ячі і перемогли?
<laughs> За рахунок командних дій. За рахунок команди.
Дякую. Як ти вважаєш, чим ви сьогодні впоралися, що не вдалося зробити?
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам України за те, що ми можемо спокійно грати та займатися улюбленою справою. Мені здається, сьогодні нам вдалося більш тактичні настанови тренера по переміщенню. Пропустили два такі м'ячі, які не хотілося пропускати. Але будемо наступну гру виправляти помилки, добиватися кращих результатів.
Було відчуття після першого тайму, що перемога у вас уже в кишені, і це, як ти вважаєш, це вплинуло на психологічний стан гравців?
Ні, ми не вважали, що ми вже перемогли. Ми навпаки сказали, що давайте, хлопці, рахунок ще 0-0 і треба ще забивати, щоб трохи спокійніше було грати.
Як ти думаєш, чому команда дуже часто помиляється біля воріт суперника? Ось чому так?
Мені здається, що це молодість ще, воно прийде з часом. Що помилки будуть виправляти хлопці.
Можеш поділитися, які слова вам сказав тренер після матчу?
Після матчу сказали, що треба, убирати ці помилки, які ми допускаємо з кожною грою, одні і ті ж, і виправляти їх. І все.